І так, у нас є замовлення на фарбування дверей, і ми вже зробили, пофарбували одні двері, і замовниці колір не сподобався, він трошки не підходить до інтер'єру. І ми фарбували ось таким фарбою. Це у нас йде Weisslack, акрилова, білосніжна, шовковисто-матова. От, і вона має трошки такий блиск. Ось, і я запропонував, так як ми будемо фарбувати двері в білий колір, ось новинка вийшла, Weisslack, акрилова емаль матова. Ось, і запропонував зробити ось такий зразочок за допомогою такої лиштви дерев'яної. Цією фарбою можна фарбувати як дерев'яні, там вікна, двері, так і можна і металеві фарбувати. Ось, вона йде на водній основі, акрилова, тобто можна її розводити водою, вона не має запаху. Ось. І зараз будемо фарбувати, щоб потім показати, який ефект буде. Ось така біла фарба. От, фарбую я ось за допомогою такої кісточки, це в мене Анза. Беру хорошу якісну кісточку, щоб не залишався ворс і щоб не залишалися сліди від кісті. Ось, обов'язково ґрунтуємо ґрунтом для дерев'яних поверхонь, спеціальний ґрунт. І після того вже фарбуємо фарбою. Ну, як бачите, укривистість дуже хороша її. Біла ось фарба перекриває майже все. Але я рекомендую, і виробник рекомендує фарбувати в два шари. Так що зараз я її перефарбую раз, потім другий раз і покажу вам результат. Ще хочу сказати, що коли ви фарбуєте, да, трошки тут видно такі от сліди від фарби, але вони потім якби зливаються, їх не видно. Воно дуже легко фарбується, дуже наноситься легко. Головне підібрати хорошу якісну кісточку. Ще хотів сказати, що виробник рекомендує, щоб не було протягів, коли ви фарбуєте, тобто в якомусь приміщенні фарбувати краще, і щоб не попадало напряму сонячне проміння під час фарбування. Так, фарба вже висохла, ось такий вона білосніжний має колір. І можна тонувати в інший колір, але виходить такий мат у нас. Кому подобається матові такі фарби, то можна замовляти. Є така фарба чудова.